Що ж у вас?
У нас було от питання скажімо, питання по клубу, саме болюче на даний час, тому що оскільки у нас тут є осередок і досить, досить великий осередок в селі Бортків, оскільки ми зараз активно займаємося волонтерством і збором коштів і теплих речей, харчів на армію. Наші члени самооборони тут в селі Бортків нам сказали, що от є клуб, який не працює, він постійно закритий, а вони не мають де збирати цього. Ну, я їх попросив, підійдіть до голови сільради, тому що ну, хто керує в селі? Голова сільради. Щоб вам якесь приміщення, якщо клуб не працює, приміщення там виділити, щоб можна було збирати то все. Ну, оскільки ми, на даний час я знаю, що так і те питання не вирішилось чомусь. Я взагалі думав, що це має вирішуватись без там, самооборони чи без інших органів в кожному селі. Першим ділом голова цим має займатися зараз на даний час, тому що практично з кожного села у нас хлопці зараз є там і їм потрібно допомагати. Розумієте, от, мене от дуже хвилює ця байдужість людей, що люди... Моя хата з краю, я нічого не знаю, а вже як впаде в мене в селі бомба, тоді я щось буду думати. Тоді вже буде пізно.
Ну, дивіться, ми тепер з дітьми, діти в'яжуть сітки. Ми вже зробили за 2 дні 3,5 метри сітки білої. Ми теж, треба нам приміщення, бо ми теж не маємо де подіти. О, і на то ми хотіли таке, щоб дійсно би було, щоб ми могли щось опалити і щоб то можна щось було зробити. Ну, і хочемо такий до Миколая, ми вже давно казали, вже півтора місяця тому, такий благодійний концерт, щоб дійсно щось зібрати, щоб згурмувати тих людей, щоб підтримати ті сім'ї, тих матерів, бо тому що дуже тяжко, тих хлопців. О, все, нам треба клуб.
Нема питань. Нема питань і зовсім. Я, наприклад, рахую те, що в нас є волонтери в селі Бортків, це дуже добре. Це дуже добре, що вони займаються збором коштів, збором матеріалів, збором сітки, от роблять, збором продуктів, це дуже добре. Ніхто взагалі, наприклад, не казав. Перший раз про клуб я почув, що треба приміщення клубу, хоч яке-небудь так, яке там є, на сітки плести, то я почув вже з ЗОЛОЧІВ.НЕТ, коли знімали, як були так звані збори селян. Є в нас там в клубі приміщення одне, приміщення друге, приміщення третє. Я не можу вам гарантувати про те, що якесь велике приміщення там не опалиться, але там є таке, та якби виходити на сцену, є таке приміщення, правда, там зараз шибки побиті, але ми маємо то поставити. І з питань нема вже от сьогодні я зараз дзвоню за клуб, якщо воно є в нас сьогодні вихідний, і вона дає ключ до тої кімнати. Навіть дівчата собі йдуть там нічого поганого нема, певно позамітати, бо то було так, навіть ремонт менш більш зробили, бо там колись був магазин давно.
Це раз. Ніхто до сільської ради не приходить, і я не кажу, що мають просити помочі і в мене, бо тому що там, а я маю щось сказати, що я щось не роблю. Діло в тому, що ніхто до сільської ради, Стефан нам не кажіть, що ви приходили і казали, мені треба клуб. Не казали.
Петрович, заява є, підніміть заяву. То що, треба йти було чи то заява?
Заява що є?
Щоб нам клуб підрихтували клуб. Ми хочемо клуб, за клуб, щоб відкрили клуб.
Яка заява є?
Давай піднімай те, що ми приносили.
Та присідайте, я знаю ваші прекрасні всі заяви.
Ну то, о, дивись, ну то чому ти кажеш, що нема заяви і люди всі підписали, га?
Того читаю вашу заяву.
Ну добре.
Громадство Бортків просить організувати роботу по благоустрою села, а саме навести порядок біля пам'ятника матері та дитини, освітити центральну вулицю від зупинки до сільської ради, організувати роботу будинку просвіти до свята Святого Миколая.
Так. Принаймні. Ну.
Десь пише тут, що ви хочете клуб чи кімнату. Так не пише.
Хлопці, а то щось то так має бути, щоб... Га.
Ні, ну я розумію. Ми там того разу як приїжджали, ми все, я розумію.
Ну не треба мені заяви, повірте мені, повірте мені.
Ну, ні, якщо ви дивились ЗОЛОЧІВ.НЕТ, там було, говорили за те, що там в Народному домі зараз ситуація не дуже там гарна, треба ремонт робити, не підлягає дуже.
І... Так, знаю я, що треба робити ремонт. Там нема майже ні одного доброго вікна. Там того року, 2013 року, я як сільський голова робив, писав конкурс на міні-проект. 50 тисяч мали нам дати з обласного бюджету. 45 тисяч мала дати сільська рада, 5 тисяч мало бути з громади. Того конкурсу ми не виграли. Просто-напросто. І тих 100 тисяч, там я рахував, там є тільки дверей 14 по всьому клубу. Ну я хотів зробити саме перше те приміщення, де танцювальний зал, я не знаю, чи ви в ньому були, тоді не по Золочіву
Ні, ми не були, ми
Там було
не бачили.
тільки все закрито.
закрито.
Там, де вибори проходять.
Там все було закрито.
Там, наприклад, нормально, там побілено, там помальовано, там цілий час, наприклад, майже цілий час там є, будемо казали, основна частина. В зв'язку з тим, що наш актовий зал, ну, не затребований. Кіно не показують, артисти не виступають, діти не виступають. Не буде за клуба сама стояла на сцені, щось кричала, так, там, бо я виступати буду.
Петрович, я переб'ю, я вибачаюсь.
Я перепрошую, я перепрошую.
А чому не виступають в клубі діти?
Я перепрошую, я перепрошую.
Га.
Дайте я скажу слово.
Ну, бачиш?
А за клуба, наприклад, на даний час, так? Вона там і прибральниця, і завклуба, і сторож, і так далі, тому подібне. Зрозумійте мене. І вона, наприклад, ті крісла, як помила там тому місяць, так?
Угу.
Чекайте, мені пересохло.
Помила ті крісла, вона ж не буде кожен тиждень мила. Якщо чесно, я взагалі-то казав їй не відкривати клубу. Я їй казав не відкривати на ці збори клубу, тому що ці збори були як такі, от дивіться, це громада села Бортків. Читаю. Сільському голові Бортків Потіку ВП від громад села Бортків. Громада села Бортків просить вас в обов'язковому порядку з'явитися на сільські збори, які відбудуться 23 листопада 2014 року о 13 годині. Де будуть ті збори, в якому приміщенню, в якому селі, ну нічого не написано зовсім. Данилко Криси, Шевелюк, Налисник. Ніхто з них не є активним учасником таких, так би казати, зборів. Говорив я з вами, Стефа Адаміна, кликав вас? Кликав.
Клик, не клик. І що? І що?
Кликав, питався Стефа Адаміна.
І що? Що?
Чому, наприклад, 23 листопада? Чому 23 листопада? Ви знаєте, що 21 листопада Михайла, там, де я живу в моєму селі, праздник. У мене робочий день, я той праздник переношу і не можу, наприклад, робити праздник. Переношу собі я на неділю, тому що всі приїдуть, маю багато родичів з Дрогобицького району, з Кам'янко-Бузького. Може, перенесемо? Ні, це вже все. Все, то так, то вже поїзд пішов. Чому? Мої депутати, була така ситуація, що в нас написали анонімку на соціального працівника, не пам'ятаю, коли це точно було, але вже було після того, як та заява була в нас. Були і написали в тій анонімці, що ми депутати Бортківської сільської ради. Але під здолу не було ні одного підпису, ніхто нічого не підписувався. Я кликнув депутатів, питаюся, чи це не було в нас ні сесії, нічого, просто не всі зійшлися, правда. Депутати були, в нас отець депутат навіть є наш. Зійшлися, питаюся, дивіться, от нам написали, будемо робити якісь збори. Так як? Ну от, наприклад, ні один депутат не сказав, що до нього хтось підходив і хотів якісь збори. Ну ні один депутат. Значить, я рахую, що те, що фактично збори, згідно закону, так якийсь порядок денний мав бути тут написаний, якісь питання мали бути, ну щось чуть-чуть мало бути, тут нема нічого. Я не зміг прийти на ці збори, чесно кажучи. І навіть я там чув, що я кричала, що я сі обжираю і так далі, на ліжку лежу, відсипаюся. Навіть повірте мені, що в той час, коли у вас були збори, то в мене були люди з цього, переселенці з Сходу, які двоє маленьких діточок, дядько на протезі і вагітна жіночка. Як не вірите, то в принципі може перевірити. Стефа Адаміна збирає заяви. Невже такі от заяви, наприклад, має згідно закону збирати, от захотіла Стефа Адаміна, і вона збирає. Тут з долу можна написати будь-що. Ще лінійка є. Вона могла написати, вона написала заяву 9 листопада, позбирала підписи, які не розшифровані. З другої сторони написала, типа, хто то розписався, от вона числа принесла до нас. Тут можна написати будь-що. Будь-що.
Я розумію, якщо хтось хоче збирати підписи під якимось текстом, значить цей текст має бути приблизно кимось. Я не кажу, що сільської ради, можливо, навіть самооборони. Можливо, наприклад, там навіть от ЗОЛОЧІВ.НЕТ, так, от чик зняли, що то вже там ніхто нічого не допише. Питаюся людей, ви тут всі розписували? Так, я розписувала. А ви читали, каже, що освітити центральну вулицю від зупинки до сільської ради? Читала. Ні, не читала. То мені Стефа казала так і так. Я кажу, вашу вулицю не треба світити, тільки центральну, а треба світити всі вулиці. Ти всі розписувала? Я всі не розписувала. Я взагалі була в Красному. А я ж дубкала жом. Я більше навіть не дзвонив. Просто-напросто. Для чого ті підписи? Для чого? Для того, щоб зробити собі піар в селі, або для того, щоб сказати, що поганий голова в селі. Всього-навсього.
Бачите, хлопці, як то тепер всі все розшифровує.
Ще один. Та я говорю правду, я говорю, ще один, ще один.
Ну та що правду говориш? Як громада нас просить, ну.
Ну так <laughs> я розумію, ну громада просить. Ой, я вже відірвав. Громада просить. Та нема питань, та громада просить, але невже я тут є кожен день? Йду через три села, Бортків, Снилі, Малашанка. Я живу в самому кінці сільської ради з другої сторони. Невже, наприклад, я йду пішки, от сьогодні я йшов пішки. Невже громада не бачить, що я йду і ніхто до мене не хоче слово сказати? Та я маю всіх депутатів. Є якісь звернення громадян, є депутатське звернення. У нас є депутат районної ради, у нас є депутат, навіть два депутати, бо один працює в школі, директором школи.
Петрович, Петрович, добре.
Я перепрошую, я говорю, вроді, почекайте.
Та то, Петрович, ти дуже довго будеш говорив, люди не мають часу.
Я говорю по суті, по вашій заяві.
Що по суті, Петрович, а то треба, щоб ми тебе кликали на збори. Петрович, чи ти маєш хоч раз на рік під людьми відчитатися? От за рік ми зробили то, за рік ми зробили то. Люди, громада, дивіться, може, взяв, насипав каменю того, що люди тепер всі псують. Чому не можна було кликнути людей і сказати, люди, є пару коштів, маємо камінь, де би ліпше було ту дорогу зробити, щоб то ви підсказали. Може, кусочок треба тутки, може, кусочок треба тутки. Ні, взяв ту насипав по тій добрій твердій дорозі, тепер люди всі псують. Петрович, ти з людьми. Петрович, люди хочуть тебе, ти їх не кличеш. Причому тут й депутати? Депутати всі підписали, що вони нас не підтримують всі і що ніхто на збори не прийде. Во що депутати зробили. До кого ми маємо йти? Ми до тебе приходили раз, Петрович, приходили, щоб ти нам поміг зібрати картоплю. Другий раз ти обдзвонив всіх солдатів і сказав, що солдати їсти не хочуть. Га? Тепер наші ще є в Калинові хлопці, троє хлопців, 3 числа. Ти знаєш, що вони йдуть на схід. Там теж не мають дуже що їсти. Нам не треба казати, що вони голодні.
Та дивіться, Стефане.
Ми знаємо, бо я була в Яворові, я знаю всюди. Нинька хлопці дзвонять, дивись, і в Харкові палити не мають чим. Зимно, з Золочева поїхали з воєнної частини. Ти щось небудь запитався, ти хоч знаєш, де наші хлопці є, Петрович? Ну що такі дурниці говорити нам по заявах? Скажи нам одне щось по суті.
Так ви написали ті заяви.
Я розумію, може я неграмотно ще, перший раз так, може я неграмотно, я вибачаюся.
Так я не питав, та прийдіть до мене без заяви.
Другий раз буде з адвокатом.
Та прийдіть до мене без заяви, я вам...
Ми приходили, нас було 10 чоловік, всі мами приходили, привезти всіх свідків, Петрович.
Ну та приходили і що?
Добре, і що ти нам сказав? Все буде, дівчата, зроблено. Ми чекали п'ятницю, суботу, неділю, понеділок, вівторок, дощ падав, ми пішли збирати картоплю.
Так.
Ну, а ви, то я мав збирати?
Ти нам чим поміг? Ти нам чим поміг?
Так ви приходили?
Чому ти не кликнув депутатів і не сказав, чуєте, дівчата хочуть збирати, давайте кожен по вулиці організуйте, поможіть їм. Ми не кажемо, що ти з нами йшов, Петрович. Не говори, не розказуй нам байок.
Якщо чесно,
11 років ти хоч раз людям відзвітував? Люди просять, от нас тепер дзвонять, телефон не замовкає. Дівчата, то і то, дівчата підказують, іди то і то, дівчата то і то. Ти думаєш, що ми тако захотіли, пішли позбирати підписи?
то багато тих, хто і то є.
Ні, ми не позбирали підписи. О, покажи ту другу заяву, де люди всі підписували за дорогу. Всі.
Та, бо є друга заява.
От покажи.
Правда, вона погано.
Ну, покажи.
Та, ну не кричіть, будь ласка, дайте я поясню.
А другий раз, як я буду збирала підписи, Петрович, то я ще скажу, нехай люди пишуть телефони, щоб ти їм мав передзвонити, настрашити. Тепер священник пине людей коло церкви, вичитує їм, чого вони всі підписували. В школі директор пине працівників школи, чому вони всі підписували, бо тому що все сільська рада тримає. Га. Ти то нам скажи, Петрович.
Я скажу, добре, хвилинку.
Га. Ну, а ти нам розказуєш якісь байки.
Наскільки я знаю, що я будемо казали, тут є для того, хоч принаймні для того, щоб хоч чуть-чуть якимось чином
Ну от відповідь мені на те питання, коли ти збирав людей і людям сказав, що ти зробив?
та дайте слово сказати.
От на те питання відповідь, я мовчу. Відповідь.
Дайте слово сказати, добре? Наскільки я знаю, що я як голова сільської ради, я і для того тут хоч щоб чуть-чуть якийсь закон виконувався. Я рахую, що, наприклад, збір підписів такий во і такий во, це є незаконно. Це зовсім незаконно.
Добре, добре.
Я схиляю голову перед тими людьми і перед вами теж, Стефа Адамівна, за те, що ви робите дуже, що ви дуже робите добру роботу для наших хлопців.
Переді мною не треба.
Я дуже підтримую і буду, гарантую 100%, що треба клубу, буде клуб. Треба, що треба, що буде в змозі від сільської ради, не тільки я там, я не є громада, я простий голова, який тут є просто найманий на роботу, а громада вся,
А ми є від громади. І клич нас. А ми є від громади і клич нас.
ну дайте слово сказати.
І в діло буде. Я тобі тоді казала ще, Петрович, гурмуй людей.
Так.
Не літай так високо.
Стефа Адамівна, та я кликнув вас, сказав вам правду в очі, ви втікли в мене з кабінету. Тільки сказав, що...
Бо тому що ти мене за підписи, мене не треба чіпати за підписи. Хто там підписався як?
Ну є людина, яка написала, каже, я тобі напишу заяву, що я там всі не...
То чому ж ти не прийшов на збори і не сказав, люди, вибачте, мав, не мав, на ту годину, дзвонили представники з району, треба було прийти. Праздник праздником, вечір ще довгий, ми раптом були півгодини в клубі. Треба було прийти і сказати, чуєте, ну не мав, як не той во, вислухайте мене, давайте будемо щось робили разом. Га.
Я вам скажу тако, Стефа Адамівна.
Ну як то, праздник важливіший, чи ненька наші хлопці гинуть? Га.
Ну то ви вже...
Той ненька не має що вдіти, дзвонять, той ненька не має що взути, бо тому що їх розбомбили і сумки поїхали, хто знає, з тими речами, хлопці. Га. Тебе не болить душа? Я не можу, ти розумієш, вибач, Петрович, ну я не можу спокійно говорити, бо тому що настільки мене наболіло, бо я була, я спала в тих підвалах в Києві, де хлопці спали самооборони, я виділа тих ранених, розумієш? Я не можу спокійно сидіти в селі і щоб нічого не робити. Ви подивіться, як діти хочуть допомагати, вони печуть сухарі, я кличу додому, я на нічого не звертаю уваги. Я сама, воно мені то треба. Га. Я б ненька могла сидіти в теплій хаті, і воно мені то ніс не треба. Мененька дощ падає, їдемо по снилві збираємо, тому що хлопці хочуть їсти.
Добре, дивіться, в мене є такий, ну, думаю, якийсь треба шукати компроміс того всього, так? І от,
Ні, ну ви почекайте хвилинку. Стефа Адамівна, я почну говорити, вона постійно кричить, так? Я згідний.
У мене кричить душа.
Я згідний. Я буду допомагати і я не проти допомагати.
Коли?
То, що, наприклад, я, наприклад, там, то, що я зробив, я навіть нікому не кажу. То, що я дав гроші, скільки я там маю тої зарплати 2000, наприклад, до мене дзвонили теж хлопці з Сходу і казали, от мені треба фонарик, мені треба куртку. За 2 дні то було. За 2 дні то було.
Кому?
Як я то міг зробити, значить я зробив. Як я то не міг...
Петрович, не бреши. Кому ти дав? Скажи.
Семен Юрій.
А, Семенові ти дав.
І я, наприклад, що міг, то зробив. Якщо громада села Мала Вільшанка був в нас, йшов на схід Яремків Андрій. Я не можу, розумієте, я не можу збирати гроші. Просто хлопці, його друзі. Голова, нам треба бронежилет для Андрія. Можна збирати гроші по селі? Нема питань, хлопці. На другий день хлопці зібрали гроші, його однокласники. І на третій день бронежилет вже був в Андрія. І не було зовсім ніяких питань. Немає їх ні в ЗОЛОЧІВ.НЕТ, немає їх ні в контактах, нікого, що вони таке зробили. Але ті хлопці таке зробили. І цей Андрій вже ранений скільки раз і був, і зараз на реабілітації, і можливо, що той бронежилет навіть йому врятував життя. Але ті хлопці не піарилися, вони просто зробили йому і все, всі питання.
Ми зробили піар.
Я дуже буду допомагати всім волонтерам, які є. Я зрозумію, ну є одне те, що треба робити щось з допомогою якійсь армії. Є допомогу, наприклад, от тим людям, що приїхали дійсно зі Сходу. Ніхто не знає, що, наприклад, вона вагітна, ніхто не знає, що я її возив своєю машиною до Золочева, став її на облік в дитячій там консультації, я навіть не знав, перший раз так багато жінок вагітних бачив, там, що сидять навколо. Ніхто того не знає, я ж того нікому не повідаю, так? Але ж я не волонтер, тому що я там, то мені так має бути, я то маю робити. Я дав свою пательню, я дав свої баняки, дав башку їсти, дав я смальцю, дав я.
Петрович, не роби собі реклами. Петрович, то все буде в неті. Не роби собі реклами, я тебе дуже прошу.
То я не, наприклад, не цього. Але є одне те, що люди хочуть підписів збирати, а є одне те, що люди хочуть допомагати. Я згідний, нехай допомагають. Я буду допомагати, ну як я можу допомагати, якщо вони до мене не приходять і не кажуть, що мені треба клубу?
добре, я пропонував компроміс. Буде от, організовується цей благодійний концерт. Ну, у мене би було б таке прохання до вас. Ну, можна в письмовому вигляді, можна на словах. От зараз ми сидимо, і я вам говорю, що от, ми будемо намагатися знову запросити районну раду, адміністрацію на концерт, щоб подивилися, як діти в Борткові.
Телебачення буде так.
Ну, телебачення само собою буде. От, і просили би вас прийти, і просили би, щоб от депутати вашого села, щоб були. І після концерту зробити якісь такі невеличкі збори з громадою, і, ну, там, скажімо, при святі, може, якось Згладити обстановку в селі, домовитись, може, люди до кінця вас не розуміли, може, ви до кінця людей не розуміли. Ну, якимось таким чином попробувати. Нам потрібно зараз об'єднуватись, а не сваритись між собою і казати, хтось щось зробив не так, а хтось так. Ну, час є всім виправитись.
Нема питань. Коли буде такі благодійний концерт?
19 грудня на самого Миколая.
19 грудня на Миколая.
19 грудня.
Так.
Так, нам треба клуб. Що треба, ми будемо йшли, будемо допомагали, будемо прибирали, діти готові.
Не треба там є прибиральниця, там є до клубу прибиральниця в однім лиці, вона то поприбирає і помиє, що зможе. Повірте мені, що там дійсно забито вікна забито клейонкою і там трошки.
Ну так, я розумію, я бачив. Що не зможе, можна звертатися от до нас через дівчат, є та, ну, якимось
Є підприємці, може хтось дасть,
Ну та
чином можна.
є депутати.
не поставимо вікно зараз, ну розумієте?
Ми за вікна не говоримо, їх треба забити добре якоюсь дитою клейонкою.
Ну, можна там чи шклом поставити, в шкло вставити, чи забити, ну, щоб просто не
За вікна мови не йде. Їх треба добре
Та я перепрошую,
дуло.
чимось закрити.
та хтось говорить.
Ну, щоб не дуло просто. Ну, то я думаю, то не є проблема, то можна зробити, так.
То не проблема. Якщо, наприклад, отак от, дивіться, от ви прийшли, так? Ви кажете, що ви хочете благодійний концерт. Нема питання. Колись комусь хтось відказував. На 19 число, на яку годину?
Ну, я думаю, що години повідомиться буде, та, до 19-го ще трохи є час.
Години ще ми не знаємо, бо ще артисти та. Яка різниця на яка та якось буде якась
Ну,
Та ні, ну та як,
година.
я думаю, що вам.
Ну та
яка різниця, ну та.
Я думаю, що вам запрошення пришлють,
зранку 10 не буде.
Ні, ну треба, все одно треба, я думаю, що мені запрошення, я думаю, що треба якісь оголошення повісити, щоб то люди знали, щоб люди йшли туди.
ну. Не тільки вам оголошення, само собою, буде для людей, так, обов'язково буде не тільки висіти оголошення, буде і відеозвернення, будуть, так.
Буде всім буде індивідуально запрошення по трьох селах. Ми то все зробимо.
Нема питань.
Добре, тоді наразі ми будемо їхати, тому що у нас трохи з часом.